Агенція регіонального розвитку Чернігівської області спрямована і створена для того, щоб сприяти розвитку і відновленню Чернігівської області. А Чернігівська область – це громади. Кожна громада є індивідуальна, кожна громада має свої сильні і слабкі сторони. З Меною ми співпрацюємо в проєкті Social Boost з приводу діджиталізації. Загалом ми працюємо і по запитам, наприклад, громаді треба якийсь проєктний менеджмент або зробити якусь концепцію проєкту, ідею проєкту, бюджет проєкту, щоб потім отримати додаткове позабюджетне фінансування, то ми якби працюємо в цьому напрямку і конкретно по кожним громадам. Отакі заходи, як сьогодні була робоча група і підписання меморандумів, воно дуже підсилює спроможність заявки. Тобто, якщо подає одна громада, це чудово, наприклад, але якщо якийсь проєкт, де є умова, те, що має кількість людей бути там, наприклад, ну, умова така, що кількість людей має бути не менше там 50 тисяч, наприклад. Тоді оце, що об'єднуються громади, це є спроможність, тому що там сильна сторона, там сильна сторона, там, і вони підсилюють один одного. І тоді заявка і шанс отримати позабюджетне фінансування, кошти від міжнародних донорів, воно є якби позитивним.
Мена в цьому плані оригінальна, що сьогодні такий захід провела. Чи десь було вже таке?
На моєму досвіді роботи Мена оригінальна і дуже приємно, що вони нас запросили. Ми познайомилися, обговорили конкретно з іншими головами громад про те, які їх зараз є запити. Ми вже домовилися про наступні там співпрацю з іншими громадами або конкретно, або от спільно. Сьогодні був спільний меморандум. Я думаю, ми зберемося вже не в такому більш відкритому форматі, а закритими робочими групами, де ми виділимо напрямки окремо, з якими ми будемо працювати.